Один раз трошки не додивився за донькою, коли їй було 8 місяців, вона скотилася з дивану і стукнула з головою. Не сильно. Моя версія. І розплакалась. І дружина така: «Але ти дебіл». А я приколіст. І я вирішив сказати, можливо, тепер не я один дебіл в нашій сім'ї. І це було найтупіше, що можна було сказати в той момент. Вперше в житті моя дружина мені нічого не відповіла. Зразу втащила. Коротше, лежимо ми на дивані, я і донька обоє за голову тримаємося. І все, після того падіння відношення до мене як до людини змінилося. Бо будь-який тепер косяк, який буде в майбутньому, то це вина оце падіння. Вона нахиляється до восьмимісячної доньки і каже: «Сонечко моє, а як англійською буде слово «зелений»?» Діти в 8 місяців в принципі не балакають. Ну і донька відповідає: «Бла-бла-бла». І дружина дивиться на мене і така: «От бачиш? А може би вже знала?» І я такий: «О, то ми тепер так будемо жити, так?» Ми приїжджаємо в гості до її батьків, ми тільки сідаємо за стіл, і вона зразу мамі каже: поки він дивився за донькою, та впала і стукнулась головою. Я такий: ю. І те ще до дружини: так ти теж постійно падала? Так то багато що пояснює. Кохана, а ти не знаєш, як англійською буде слово «зелений»? Та, я жив під тиском. Десь 2 тижні. Через 2 тижні трапляється радісний випадок. Я в сусідній кімнаті, дружина з донькою, і я чую. І я такий: yes! Цей звук означає, що тепер не я один дебіл в сім'ї. Я гордо заходжу в кімнату і до дружини: ну що там? 1-1. Якщо вам цікаво, зараз рахунок 7-3, я виграю. Бо я лідер по натурі.